Діабет і очі. Всім вітання! А ви знаєте, що третина людей не знає, що хворіє на діабет, і, на жаль, часто про свою хворобу вони дізнаються, лише прийшовши на консультацію до офтальмолога. Так, діабет має вплив на очі. Дуже часто саме офтальмологи бачать очні прояви діабету, коли діагноз ще не встановлено. Але якщо б люди знали, як це профілактувати, то запущених ускладнень могло і не бути, причому і самого цукрового діабету, і його вплив на очі. І якщо вам поставили діагноз діабет, не чекайте, поки зір погіршиться, відразу записуйтесь на консультацію до офтальмолога. Підвищений цукор і зір тісно пов'язані між собою. Діабет – серйозне захворювання, що характеризується поразкою стінок кровоносних судин очного дна, при якій різко знижується надходження крові до сітківки ока. У крові таких людей відбуваються різкі зміни, які зумовлені перепадами рівня концентрації глюкози. Вони часто призводять до коливань гостроти зору. Причина тому – зміна кривини кришталика ока. При прогресуючому діабеті це може спровокувати стан тимчасової короткозорості. Її можна позбутися, якщо вчасно нормалізувати та регулювати рівень глюкози в кров'яному руслі людини. Обраний офтальмологом спосіб лікування залежить від ступеня ураження, стадії хвороби та віку пацієнта. Для успішної терапії може бути запропонований медикаментозний або хірургічний метод лікування. До медикаментозного лікування на початковій стадії хвороби призначають ангіопротектори, судинопротектори, антиоксиданти та вітамінні комплекси. Також до цього можна додати препарати на рослинній основі, наприклад, Diasteenol ULTRA. Це природний засіб для комплексного догляду за організмом діабетиків та підтримки їх загального здоров'я. Він стабілізує рівень глюкози, покращує чутливість організму до інсуліну та зменшує ризик розвитку ускладнень, підвищує чутливість клітин до інсуліну та полегшує обробку цукру в організмі. Також знижує апетит, прискорює обмін речовин та допомагає зменшити вагу, захищає від ускладнень діабету, а саме захищає клітини від пошкоджень вільними радикалами, підтримує роботу печінки і зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань та нейропатії. Цей комплекс містить лише натуральні рослинні компоненти, а саме екстракт листя чорниці, листя брусниці, квітів чорнобривців, кореня цикорію та екстракт трави люцерни, що допоможе зробити життя з діабетом більш комфортним та активним.